Російські окупанти атакують Харків. У місті пролунали щонайменше три вибухи. Є влучання у приватний дитячий садок. Щонайменше двоє дітей у важкому стані. І четверо загиблих, серед них немовля і дванадцятирічна дитина. Такі наслідки російської атаки на Київщину. Уночі та зранку під обстрілом опинилися кілька районів області. Ворог масовано атакував дронами та балістичними ракетами і столицю. Станом на зараз відомо про двох вбитих людей і щонайменше п'ятьох поранених у Києві. Є руйнування у п'яти районах міста. Запоріжжя росіяни завдали дев'ять ударів шахедами, там внаслідок удару тринадцятеро поранених. Уночі двадцять другого жовтня було чути вибухи в Ізмаїлі Одеської області. На ранок по всій Україні тривала повітряна тривога. Через зліт Міг тридцять один К Росія випустила ракети. Енергетики по всій країні після нічної атаки застосували екстрені відключення електроенергії. Про затримки та зміни у русі поїздів через удари Р Ф повідомила і Укрзалізниця.